Б'ю чубриків, частина 7. Йой. Говорити вже змучилось. А ще я не спеціально в п'ятій частині виключив коментарі. Не знаю, як так сталося, але ладно. А потім, коли я хотів розблокувати коментарі, то мені сказало, що типа докладніше щось там. І не захотіло воно. Ні, я не думаю, що отак можна просто вдарити, і він вже помирає. І чого ці чубрики такі складні? Ой, ну, я маю на увазі, що вдариш їх один раз, і вони вже помирають. А називаю я їх чубриками. Ну, а як їх називати? Людьми? Мене би взагалі забанило, що я б'ю людей. Ну, в Ютубі я маю на увазі. І знов цей бос, якого треба задавити. Мя, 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 мя. Це вже було мені. Та це вже було. У мене ж пам'ять хороша. Я що, ще молодий? Я ще молодий, я знаю, що таке вже було. Ну ладно. Ох ти ж йой, як багато всього. Я прям бізнесмен. Бізнесмен. Я бізнесмен. Мій бізнес іде вгору. Ой-ой, мій бізнес тільки вгору йде. Ну добре, хай буде. Я зараз тебе кактусом вдарю. Я зараз тебе кактусом вдарю. А я обіцяв, що кактусом вдарю. І наступна зброя буде гітара. Але вже в мене часу немає. Тому буде вже продовження в наступній серії. Ну, як серії? Частині. Все, па-па!